Вон, черешня вже, бруньки пішли. На бруньках скоро буде. Що, що казати за чорну смородину? Вже листя є. Гавкає хтось, гавчики. Бочка, що я робив на місці. Хмари, все діла. Займався ремонтом бочки. Почала протикати. Не знаю, що воно дасть. Знову нагрів та за, за, заділав. Так от. Бджоли почали літати. Скільки їх. Прям ціла куча. Можуть вгатить, якщо заважати.